На цьому відео прикордонника Олександра Вознюка евакуйовують пораненого з поля бою. На допомогу він чекав 8 годин із турнікетом на нозі.
Я отримав поранення, коли ми мали окопуватись. Ми в посадку заходили малими групами. Ту дорогу тільки я знав, і я визвався добровольцем, щоб їх перевезти. Перевів я хлопців. Ми зайшли на позицію в 19:20 і почали вже обстріли. Обстріли були десь, може, хвилин 20. Ми не могли підняти голову, і потім почалась стрілкотня. Перші 5 хвилин бою прилітає ракета, РПГ, осколочний снаряд, і прилітає осколок мені в ногу.
Ногу Сашкові ампутували. 22-річний хлопець пригадує, перебував у столичному шпиталі у важкому фізичному та психологічному стані, і моральна підтримка з'явилася несподівано.
І Родін на візку до мене приїхав в палату. Я дуже був радий його бачити. Він дуже сильна людина, дуже добра людина. І бачити, що він хоч і на візку, але посміхається, радий мене бачить. Каже: нічого, скоро будеш ходити. А я тоді навіть і встати не міг.
Сашко, не розстраювайся, все буде добре, да, все ноги там прилепять тебе, поставят, но будем ходити, не переживай. Я кажу, я не розстраююсь, все буде добре.
Андрій Родін – це бойовий медик прикордонної служби, якого Сашко за місяць до свого поранення врятував, ризикуючи власним життям. Андрій тоді підірвався на міні після того, як евакуював з поля бою двох поранених бійців. Це сталося у травні 2023 року на Луганщині.
Допомогу сам собі це казав, наклав турнікети і все, визвав по рації, доповів по рації, що поранений, да і все.
Місце, де перебував Андрій, було замінованим. Допомога могла й не прийти, адже дістатися до нього можна було лише ризикуючи життям. Але герої знайшлися. П'ятеро прикордонників, серед яких був Олександр Вознюк. Воїн пригадує, жодної миті не вагався, чи йти рятувати Андрія.
Така була ситуація, людина ранена, її треба витягувати, і ми взяли і, можна сказати, всліпу так і пішли через міни. Ми пройшли, може, метрів 20 замінованої цієї дороги. Там був такий спуск, може, під кутом десь 60 градусів. І там уже Борисовича ми побачили з одірваною ногою. У мене були носілки, такі і тканеві такі були. Тягнули Борисовича десь около, ну, десь це було 2 години, ну, дуже ми довго тягнули. Я вже хотів <laughs> той бронежилет тако скинути, дуже спина боліла, але ми його дотягнули.
<laughs> Я кричал: "Отрежь тебе ногу", бо она болталась там уже такая. А Сашко каже: "Ногу не дам отрезать", и поклал ее обратно туда, в це.
То що він не відключився, можна так сказати. Ми завжди говорили: "Борисович, Борисович, не спіть, не спіть, <laughs> ми вже майже прийшли". І він такий, він навіть не кричав нічого, він такий: "Хлопці, несіть", і все.
Андрію Родіну ампутували обидві ноги. Він потрапив у той самий шпиталь, де лікувався Олександр. Там вони й познайомилися по-справжньому і подружилися, а згодом знову випадково перетнулися у центрі протезування. І хоча Сашко втричі молодший від Андрія, вони близькі друзі і завжди мають про що поговорити.
Друзі, ми друзі. Дуже добрі у нас стосунки. Родін для мене реально, реально як друг. Я вже сказав, поставлю ногу, приїду в гості. <laughs>
Просто що дивишся на чоловіка, який тебе врятував життя, то не знаю, що навіть і сказати, що бачу, що ти хлопець, завдяки которому я ще оцей хожу, да живу таке, конечно. Дуже вдячний йому, да і остальним всім хлопцям.
Обидва побратими вже на протезах та проходять реабілітацію. Андрія вдома чекають чотири внучки, а Сашка – батьки та кохана дівчина.